Вітаю! Завтра відбудеться зустріч між Трампом та Зеленським. Які питання будуть підійматись? Про що будуть говорити? Давайте подивимось. Розмова буде йти про, що мені перше пішло, це підкуп Британії. Бо шістка пентаклів — це карта розділу, карта розподілу грошей. І поряд випала королева жезлів. Я завжди пояснюю, хто дивиться мої розклади, що коли випадає королева жезлів, це в мене завжди Британія. Я для уточнення до королеви жезлів доложила ще одну карту, і в підтвердження випав король жезлів. Отже, це мова йтиме про Британію, про якийсь розділ грошей. Я думаю, що це саме буде про підкуп Британії, щоб вона не ставила палки в колеса в перемовинах щодо зупинки війни. Щось Трамп може запропонувати, щоб вона не мішала в перемовинах. Також буде розмова про розділ окупованих територій, саме про умови Путіна. Які там у нього вони були: віддати Донбас та інші окуповані Росією території по лінії фронту, яка саме зараз. Що заради миру треба буде пожертвувати територіями цими. Також тема виборів — це для Зеленського дуже болюча тема, яка у нього викликає страхи та хвилювання. Також, можливо, ще тема буде підійматись про повернення дітей. Це також може обговорюватись. І ще буде питання фінансової допомоги, яку прийдеться зачекати, або ж чекати результату. Саме результату, це все буде залежати від результату перемовин про зупинку війни.